В той час, як жадібність бажає чужого, щедрість віддає своє.
Тату, дайте вкусити.
М? В повсякденному житті бути щедрим не так уже і важко. А от е, як перетворити наші добрі вчинки на щедрість – це вже дилема. Справжня щедрість вимірюється не кількістю, а вмінням ділитися навіть останнім. Вдова з Сарепти віддає останню їжу, а вдова в храмі віддає останні кошти. Обидві жінки ніби втрачають все, але на прикладі жінки, що вкинула дві лепти, ми зауважуємо в той час, коли її засуджують всі в малому, її зауважує саме Ісус. Хіба це не нагорода? Хіба не оправдана щедрість? Щедрість – це дорога, яку пропонує Кенозіс. Можемо спробувати.